Всім привіт, з вами Олс, ми продовжуємо грати в Total Rabbit Delivery Server або по-іншому просто в симулятор Укрпошти. У! Нічого немає проти Укрпошти. Що ж, якщо хтось не пам'ятає, то тут ми працюємо такими доставщиками, які мають довести посил. Як його? Ну та посилка. Так, зараз буде гелікоптер, гелікоптер. Так, у тебе вертоліт проти сонця. Супер назва. Доставити на острів. Зрозуміло. А. Короче, и так сойдет. Блин, а ні. Зараз я 20. Інш. Ну що, народ, погнали! Ти куди йдеш? А, от. О, давайте зараз через кільце пролечу. Єбой! Не, ну ви бачите, наскільки я професіонал? У мене посилка майже вилетіла, а я і досі її доставляю. Зараз буде бомбардировка посилкою. В'ю. Опа. Посилка! А, фух. Та блін. А. Фух. Ви ж немає нічого, що ізолента не могла б поремонтувати, правда. Так. А гарне місце. Давайте тут і ось засядемо. Так. Піп-піп-піп-піп-піп-піп-піп. Наводка. Мітка. Торнадо, ой-ой! Лови мене! Уй! В попередній серії, начебто, ми це досягнення зловили. Торнадо ой-ой.
От в мене щось починається, якісь звуки. Чули? Таке відчуття, що щось відкривається. Так, де той чарівник із Хогвартса? <clears throat> Треба буде мені скін змінити. Так, почекайте. Ну так, коротше, потім зміню скін. Так. Будете тепер жити з цим. Щасливий молюск. Та, хочу купити щасливого молюска. Блін, звучить так упорито, що це капець. У. У. Ні. Так, удаш, бла-бла-бла. Мені посилку аж там далеко-далеко показують. А я хочу тут. Алея Торнадо 2. Бережись, торнадо. Зрозуміло. Ви знаєте, чому вони дві посилки зробили? Щоб я. Ні, ну я звичайно ж так зроблю. А! Так. От, щоб я не міг одразу зробити, що от за от. Та зупинись ти вже. От. За одну посилку триматися, а я одною рукою, а іншою їхати. А, зараз я вдребезги розіб'ю цю посилку, розумієте? Наверх. Вверх. Вот, все, нарешті. Ну що, народ, погнали. У-у-у. А! Окей. <laughs> Окей. <laughs> Добре. Понесу руками. <laughs> Навіть так. Так, я силач беру в дві руки, піднімаю все. Хоп. <gasps> Торнадо, ой-ой! А!
Не суть. Ну, добре. Пішли на іншу доставку. Пусто, дуже-дуже пусто. Ой, ще. Я. А, вот куди треба було ставити. Зрозуміло. Я нічого. Ну, але ні, я. От коли загружається, там є, типу, порад, і там було написано, що щоб заробляти гроші, можна виконувати посилки, там, як його, застрибувати в ці кільця, знаходити секретки. І от саме знаходити секретки мене дуже зацікавило. Просто я колись давно, так дуже-дуже, дуже, дуже давно, коли грав, то я. Я маю. Піднімайся! От винта! От винта! От винта! А, і зараз мене заспавнить на моєму берегу. Так, на моєму берегу заспавнить. Ну так, нічого, нічого. Я не проти. І, як його, я того разу. Блін. Я того разу. Ви ведь пам'ятаєте, що я знайшов от цей малюсенький острів, так, пам'ятаєте? Надіюсь, так. І там є ж краб. Зурдейно зердо. А, я ніколи не зможу сюди застригнути, чесно. Так, спокійно. Я сказав спокійно. Заходимо, вберемося. Ну, коротше, і так сидять. І. О, тьоп. О, ні. Так, їдемо. У-у-у. Тільки найголовніше, треба не сильно розганятися. А то знаєте. <coughs> Вот, бачу сушу на горизонті.
Так, все, я в цілості і збереженості. Нова доставка. Що? Не поняв. Тут іще Ну ви б попередили б, що мені треба півроку сюди іще бігти. Ні, дякую. Уж до такого мене життя не готувало. Алівідерч, я звалюю. Я звалюю звідси і більше ніколи не повернуся. Напевно. О, почекай, стояти. А, ну це ведь якась фігня повна. І я маю її кудись віднести. Вот що означає ця секретки. А вас тут є, не знаю, якийсь човен, щоб тому, хто загубив. От я, напевно, знаю, куди цю штуку треба віднести. Її треба віднести вот туди. Типа, все таке. От сюди. Напевно. Але я не зможу віднести, тому що мій катер аленький, в'яленький. Ой, я не ту кнопку понажав. А чого ти не всплив? <laughs> Да. От. У мене от зараз, якщо так подивитися, то в мене таке відчуття, що зараз просто все перед очима поплило. О, блін. От тут так нерівно зробило, що в мене аж поплило. Так. Підйом на підверх зробила. Новий лиж. Хруп. А там лижна курорта. Куда ти їдеш? Ти бачиш, машина на дорозі стоїть. Трамвай, якщо ти. Блін. А шкода, що трамвай не бере курс на. Та від'їжджай уже. Блін. От бачиш, що я через тебе зробив. Якщо я посилку, як доставку не доставлю, все буде на твоїй совісті. О, в мене штани появилися. А чому в мене тоді труси були, а тепер штани появилися? Да. Ну, це навіть не краще.
Так, не спіша їдемо. Найголовніше доїхати до того місця. Давай, ловлю, ловлю, ловлю! Й, майже. <laughs> Але прикольно було б, якщо б я зловив би. Чуть-чуть на міліметр правіше, на міліметр передніше, на міліметр. І все було б так, як я і хотів. Так, і тепер реально треба дивитися, що тут немає ніяких люків. Так. Вася. Вибачайте, що я не по дорозі їду. <laughs> А, ой-ой. Я їду до тебе. Там. Челендж. Випарковка посилки. Нате. Отримайте, розпишіться. У-у-у. Крутим, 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 крутим. А вот давайте вот там баги. Опа. Я хочу на самий верх цієї гори заїхати. Фюнч. А. Опа-па-па. Опа-па-па-па-па-па. О, я можу це збити? Ні. Ух, я можу це збити. А! Фух. Добре, що я це перевірив, а то б врізався. Думають, що це непробиваема текстурка. І все, гуляй лісом. Непогані у вас тут бампери на поворотах. А якщо я не замітив. Ой, ще колись на цей острів Кіберпанк. Так. Отут бампер нормальний, тому що тут, напевно, ніхто не врізався. Ей.
Так, наліво. Я. Наліво! Я наліво, реально. Тут було так наліво. Це капець. Фу. Коротше, я приб'ю з цією машиною. Краще я своїми двома сюди доїду. Так. Зустрічайте. З роботи я тут до вас відпочити, щоб ще роботу собі знайти. Так, хочу. Можна скіпнути. Ну, ай, ну ти сніговик. Ну ти. Ну ти сніговик. Ну постригай. Ай. Я собі ногу поламала, напевно. Такий звук був. Так. Людянки. Що це отруйні людянки? Мастер льодянок. О, машина, дякую. Опа. Опа, є. Все. Давай. Ну що, народ, погнали. Уху. А там стопів нема. А, тормози. А! О! А, ні, тільки не вода. Ну, тільки не вода. О, ідея. Єсть. Що? А, все. Так, на цій де я? Прекрасній ноті я закінчу. Та й моє. <coughs> Побували в багатьох місцях. І виконали кілька доставок. На цьому па-па-па.